Свічки, які віруючі беруть у храмі, щоб поставити в свічники біля ікон, мають декілька духовних значень. Оскільки за свічку зазвичай жертвують кошти, вона є знак добровільної жертви людини Богу і його храму, вираз готовності людини до послуху Богу. Свічка є також свідченням віри, причетності людини до божественного світла. Палаюча свічка – це символ благочестя, видимий знак, що виражає нашу гарячу любов до того, кому або за кого вона ставиться. І якщо немає на серці молитви та благовіння, то свічки не мають ніякого значення. Тоді наша жертва є марною. Ми думаємо, що якщо поставити свічку, то виконали свій обов'язок, стали чистими та праведними, начебто свічка може вимолити і умилостивити до нас Бога. А натомість ми повинні більше часу присвятити спілкуванню з Господом. Свічка тоді служитиме добрим засобом зосередження нашої уваги на молитві про одержання Його благодаті, допомогу змінити наше життя, очищення від пристрастей. Часто, коли ми грішимо, то немов би хочемо свічками відкупитися від заслуженого покарання, а мали б натомість принести щире покаяння і сльози та намір виправитись, про що б і засвідчила поставлена нами свічка. Тому, коли ми приходимо в храм, дуже важливо дбати не про те, на якій стороні поставити свічку за здоров'я чи за упокій, а про те, щоб наша молитва за рідних і близьких була дієвою. А це, в свою чергу, можливо лише в тому випадку, якщо у нас буде відчуття покаяння.